Чи могли ви подумати, що в Хмельницькому по ціні 25 тисяч може бути квартира в новобудові по ціні вбитої хрущовочки? Тільки тут у нас 36 квадратів, індивідуальне опалення, закрите містечко близько до Южного Бугу. Віддалений тихий райончик. Тепер подивимося саму квартиру. Починаючи з крутих під'їздів і є пандус для колясок чи інвалідних крісел, тепер ми дивимося саму квартиру. Велика простора ванна, вмістка, суперове планування, правильна квадратна форма кімнати. У нас світла така сторона. Це наша кухня, вона теж дуже вдала, квадратна. У нас двоконтурний котел, на розводку зробити теплу підлогу. І подивіться на цей вигляд, панорамні вікна, на такий французький балкон, який ви теж по бажанню можете засклити. У вас перед вікном нічого немає, ви дивитеся вище рівня над котеджами. Подивіться, це дуже прекрасно, тихо, спокійно, ну прям душа співає. Переваги цієї квартири просто безумовні, тому що в нас закрита територія, є дитячий майданчик, діти гуляють самі по собі, без батьків. Неподалік в нас є озеро, де ви можете навіть виходити на рибалку. Звертайтесь за номером телефону, і ця квартира буде саме ваша.
Малий щас поїде сюди.
Угу.